Дуже часто ми працюємо десь пліч-о-пліч з лікарями-гінекологами. Частіше це перегукається з тим, що пацієнти можуть звернутися з відчуттям начебто тазового болю до лікаря-гінеколога, а потім виявляється у нас на прийомі лікарів-неврологів з, навпаки, вертеброгенною патологією, особливо тою, що локалізується в поперековому відділі. Проте інколи це бувають і навіть проблеми з кульшовими суглобами. Власне, тут уже треба завжди обстежувати пацієнта. Тому теж така десь, скажімо так, лінія пересічності з нашими колегами, яких ми так любимо і поважаємо. І наша доповідь, яку хочу представити, буде звучати як вік, гормони і нейрони, який взаємозв'язок і як ми якісно будемо вирішувати проблему. Ну і, власне, хочеться приділити сьогодні якраз таки теж фокус уваги поставити на прекрасному жіноцтві. І от для такого легкого старту певна з проблематик здоров'я жінки – це, власне, менопауза, яка є остаточним припиненням менструації у жінки внаслідок втрати фолікулярної активності яєчників, яка встановлюється після 12 місяців відсутності менструації поспіль, за умови відсутності іншої очевидної патології чи фізіологічної причини аменореї. Чому я сказала проблеми? Тому що, власне, не завжди повноцінна корекція даного стану може викликати проблеми, адже загалом це фізіологічний період жінки, який теж є прекрасним. Ну, як ми вже, власне, зрозуміли, даний діагноз є ретроспективним. І актуальність якраз і полягає в тій самій проблемі, що більшість жінок повідомляють про тимчасові або помітні зміни саме в когнітивній сфері, такі як труднощі з концентрацією, зниженням пам'яті на поточні події, того самого туману в мозку, що так зараз теж набирає все частіше, більше обертів в літературі, те, що ми зустрічаємо під назвою brain fog у закордонній літературі, та, власне, проблеми з процесами відтворення, коли їм треба на роботі впоратись з функціональними обов'язками в своєму повному обсязі. Незважаючи на поширеність, цей нейробіологічний аспект менопаузи часто ігнорується. Ми розглянемо наукові докази, стратегії, що допоможуть зрозуміти та подолати ці зміни. Ну і, власне, яка ж актуальність для сучасної клінічної практики? Це те, що середній вік настання менопаузи в Україні, як мінімум, на даний час зафіксовано 52 роки. Проте ми, як вже говорили на початку нашої першої лекції, що багато речей може бути дообстежено, перевірено, досліджено по-новому, і, власне, ми можемо мати наслідки. Ми так само можемо очікувати, що, на превеликий жаль, на фоні перечисленої нейроінтоксикації тут може бути і вплив на здоров'я жінки. Що ми теж маємо вже точно на сьогоднішній день, це те, що 80% жінок у перименопаузі та менопаузі мають клінічно значущі симптоми, і приблизно 30 років життя жінки припадає саме на постменопаузальний період, а він є досить таки тривалим і хочеться, щоб це життя було прекрасним. Да, і ми, власне, знову згадуємо про те, що ми маємо непростий період, <clears throat> він впав на наші плечі, цей історичний момент, і ми живемо посеред в епіцентрі найбільшої війни, яка трапилась В Європі після Другої світової війни. А чи є тут, власне, місце для жінки в самій війні? Ну, нам історія вперто каже, що так, адже от як мінімум хочеться познайомити вас з легендарною історичною постаттю, такою як Олена Іванівна Степанів, яка була українською військовослужбовицею, громадською та освітньою діячкою. Вона відома як перша жінка-офіцер в українській армії та перша в світі жінка, яка отримала офіцерське звання в ХХ столітті, а саме хорунжого. З початку Першої світової війни вона вступила до лав Легіону українських січових стрільців і, власне, була на боці проти Російської імперії. Вона брала участь у боях на Маківці, біля гори Маківка. Це була стратегічно важлива переправа в районі Закарпаття, де вона, власне, в ході дуже важких боїв, які точились близько 5 діб, таки потрапила до російського полону, але з часом була звільнена. Її ім'я є символом внеску українських жінок у боротьбу за незалежністю та їхньої ролі у військовій історії. Проте все, що треба знати про імперську, а потім вже й радянську Росію, в 39-му році дана історична постать була зіслана до Сибіру, на превеликий жаль. Людмила Михайлівна Павличенко, думаю, постать, яку точно всі знають, найвідоміша українська жінка-снайпер, яка служила в Червоній армії під час Другої світової війни. Вона мала в своєму рахунку 309 підтверджених вбивств ворожих солдатів, зокрема з них 36 були снайпери, що вберегло ще більше життя тої армії, в якій вона воювала. І є найуспішнішою жінкою-снайпером взагалі в історії. Її також називають як Леді Смерть. Ну і Флоренс Найтінгейл, хоч і вона і не була воїном, але вона кардинально змінила роль жінки на війні. Як організаторка медичної допомоги під час Кримської війни в 1853 році, 1856 роках, її зусилля з стандартизації санітарії та гігієни в польових шпиталях знизила смертність серед поранених солдатів з 42% до 2 за цілих півроку. Вона стала основоположницею сучасної сестринської справи і, власне, Міжнародний день медсестри 12 травня ми відмічаємо саме на честь цієї прекрасної леді. Це був день її дня народження. Ну от, власне, чи так все безслідно проходить для жінки, яка знаходиться на війні? І немає нічого ліпшого, ніж розбирати певні клінічні випадки, адже саме це показує ту практичну складову, з якою ми працюємо. Тому маємо з вами пацієнтку жіночої статі, якій 51 рік. Її професія парамедик, працює вона на евакуаційних бригадах у гарячих точках на Сході. У лавах Збройних сил України вона з березня 2022 року, тобто до того вона займалась докорінно іншою справою, була офісна, спокійна, монотонна робота, яку в цілому вона любила, вона її задовольняла. Постійний пункт дислокації військової частини на даному часі знаходиться в 30 кілометрах від лінії фронту. Скажімо так, це така досить бадьора відстань, де ти постійно знаходишся під звуком керованих авіабомб та артобстрілів.
Вона має скарги протягом останнього року, на які не завжди своєчасно звертала увагу, адже у нас дуже часто вистачає часу на всіх, окрім найважливішої людини – це самих себе. На що вона скаржилась? Це відчуття вираженої загальної слабкості, точніше, що вона не скаржила, а що вона відмічала. Загальну слабкість, підвищену нічну пітливість, яка б мала викликати максимальні питання, проте ми далі навіть зупинимося, що куди саме думки клінічні заводили нашого парамедика. Відчуття порушення сприйняття температурного режиму, дуже часті припливи жару, які вона асоціювала скоріше з тим, що там, де вона перебуває в тих місцях служби, дуже часто буває холодно, і вони, намагаючись зігрітись різними методиками, десь вона просто не завжди відловлювала цей стан. Ну, як вона, власне, це потім намагалась пояснити. Епізоди відчуття тахікардії, перепади настрою, часті епізоди сечопускання. Ну, безумовно, наша парамедикиня собі виконала КТ головного мозку, мультиспіральну комп'ютерну томографію ще в серпні 2024 року, коли дані симптоми почались, так як вона, власне, підозрювала, що, можливо, вже якась є проблема, яку вона хотіла побачити при такій нейровізуалізації, яка виконується в ургентному порядку. Справедливості заради маємо зазначити, що так, вона має закриту черепно-мозкову травму і струс головного мозку в анамнезі. На той час вона була зафіксована в травні 2023 року, проте тоді вона скарг не мала і лікування отримала своєчасне в повному обсязі. Тобто, в принципі, протягом року, від травня 2023 року, коли була отримана дана травма, до 2024 року, поки не розвинулася симптоматика, <clears throat> ніяких скарг наша пацієнтка особливих не відмічала. Ну, дійсно, первинний скринінг, про який ми завжди говоримо, це виконання загальноклінічних аналізів крові, біохімічного аналізу крові, які дуже часто можуть дати нам немало відповідей на запитання. Ну, наша пацієнтка навіть пішла трошки далі, вона навіть зробила аналіз крові на антитіла до ВІЛ-інфекції, так як вона розуміє, що працює багато з кров'ю, не завжди ті рукавички, які є на ній, можуть рятувати і допомагати. Ну, безумовно, виконано ЕКГ, яке було в повній нормі, адже є напади тахікардії, які дуже часто супроводжуються відчуттям тривожності. От та сама рентгенографія органів грудної клітки, яка показала повну норму, хоча якраз нічна пітливість вивела нашу пацієнтку на думку про те, що а чи немає вона вже туберкульозу, як їй здавалось. Тому вона навіть виконала квантифероновий тест, який теж був негативним. Ну, також далі ми вже пішли по великому колу діагностики, а саме ультразвукове дослідження нирок та сечового міхура, які були в повній нормі. Загальний аналіз сечі теж норма, аналіз сечі за Нечипоренко та Зимницьким так само в повній нормі. Виключались навіть стани гіпоглікемії в такому в ракурсі, чи не є це інсулінома або реактивна гіпоглікемія.
Чому так вона думала? Тому що вона описує, що відчувала напади тривоги, пітливості, слабкості і розуміла, що вона їх диференціює і сепарує від тих моментів, коли вона знаходиться на службі, коли є якийсь адреналіновий гарячий момент, а вже перебуваючи там на ППД чи навіть маючи якісь дні звільнення і можливості провести час в спокою відпочинку, вона все одно часто відчувала одні й ті самі симптоми. Діагностичні тести, які були виконані глюкози крові натще та глікозильований гемоглобін, які не перевищували референтних значень. Тест навіть на голодування виконувався 72 години для виключення інсуліноми. Патологія щитоподібної залози. Чому, власне, так само подумала про гіпертиреоз наша пацієнтка? Тому що відчувала себе дратівливою, тривожною, так само описувала присутність тахікардії і гіпергідрозу. Ну, власне, виконання тиреотропного гормону, вільного Т4 та Т3 було в повній нормі. Що б мало бути, безумовно, зниження тиреотропного гормону, підвищення співвідношення Т4 та Т3 при гіпертиреозі. Ну і, власне, ультразвукове дослідження щитоподібної залози, оцінка вузлових змін, які були розміром до 0,3 см, не потребують додаткових дообстежень за умови, що гормони щитовидної залози знаходяться в межах норми, що, власне, і було у нашої пацієнтки. Чого це була зайва її думка і чому в неї не мало бути проблем? В неї не було схуднення різкого, необґрунтованого, був відсутній екзофтальм і не було стійкого тремору. Ну і тут, власне, на кінець наша пацієнтка згадала про турботу про себе і таки потрапила до лікаря-гінеколога, як сьогодні вже правильно нам підкреслив наш попередній спікер, яка зазначила, що все ж таки раз на рік точно жінка має проходити даного фахівця. І от, власне, вона вперше звернулася до лікаря-гінеколога в січні 2025 року. На той момент менструація була відсутня, як вже виявилось тут на прийомі, 11 довгих місяців. Проте, як сказала пацієнтка, їй було не до того, щоб зафокусувати на тому увагу. Скарги зберігались всі попередні, але, власне, і додались нові скарги. Які саме? Нерегулярна менструація протягом останніх 2 років, які вона теж зазначила, окрім цих 11 місяців відсутності, часті епізоди сечоопускання, які її турбували, припливи жару по 8-10 разів на добу, тобто почастішали, нічна пітливість, яка почала активно переривати їй сон, так як вона відчувала фрагментацію сну і була змушена за рахунок того, що була вся мокра, наче як вийшла з води, змінювати і одежу, в якій спить, і простирадла, на яких спить. Ну і, власне, зниження лібідо і сухість слизових оболонок. За обстеження лікаря-гінеколога було виявлено підвищення фолікулостимулюючого гормону та лютеїнізуючого гормону, зниження естрадіолу і зниження прогестерону, тестостерон на своїй нижній межі норми і вітамін Д так само на нижній межі норми. Ну, власне, висновок фахівця був постменопауза. Лікування у лікаря-гінеколога були призначені трансдермальний естрадіол в низьких дозах, прогестерон мікронізований на ніч для захисту ендометрію і як седативний ефект. З приводу немедикаментозних порад, які отримала наша пацієнтка, вправи, дієта, фітоестрогени, соєпродукти, льон, нут, тобто ті акценти в дієті, які має поставити пацієнтка. Ну і, власне, вітамін Д та кальцій для профілактики остеопорозу.
Рекомендації зниження стресу, які є, як ми розуміємо, практично не виконувані в умовах, в яких перебуває наша пацієнтка. Ну, що ми мали потім на контрольному огляді даної пацієнтки? Присутня певна позитивна динаміка, був регрес припливів серед дня та частого сечоопускання, суттєве зменшення припливів серед ночі, практично повна відсутність нападів тахікардії. Проте, що зберігалося і що, власне, спонукало до того, щоб опинитись на прийомі у лікаря-невролога? Зберігалася і погіршилась пам'ять, процеси запам'ятовування та відтворення нової інформації, пам'ять на поточні події, погіршення суттєвої концентрації та уваги, що є критично важливим. Ну, тут, власне, звісно, ще раз було підключено нейровізуалізація, але вже більш високоточна саме магнітно-резонансну томографію, при якій теж не було виявлено ніяких таких особливих моментів, які б могли б вказувати на те, що когніція у нашої пацієнтки знижується. Ну, які ж у нас є такі, скажімо, реалії практики з візитів до лікарів, що дуже часто до нас наші пацієнти звертаються лише тоді, коли якість їх життя суттєво знижується, коли багато симптомів трактуються ними ж самими, як їх вік або перевтома, що і було, власне, у нашої пацієнтки. Вона дуже багато скидала на перевтому, на те, що вона працює в надможливих умовах. І найчастіше звернення – це вже при виражених соматичних скаргах, коли вони дійсно заважають звичайному життю. А та ж сама менопауза не завжди є причиною звернення до лікаря на прийом, але дуже часто є фоновою. І тут, власне, якраз і беруть верх ці всі відчуття втому, але без чіткої причини. Тривога і безсоння, дратівливі зниження працездатності, серцебиття і перебої роботі серця, коливання навіть артеріального тиску, які, безумовно, можуть бути і стрес-індукованими. Менопауза може часто, на превеликий жаль, лишатись невидимою для лікарів. Наш пацієнт може блукати між фахівцями, і, власне, проблематика кожен симптом буде розглядатися якимось ізольованим чином. Але треба завжди дивитись на проблематику в максимально широкому її обсязі і не лікувати ізольований симптом. Сам же візит до лікаря, він, очевидно, лишається дуже часто поза увагою. Тому ключові прояви менопаузи, які ми маємо для себе зафіксувати, це припливи жару, а не скидати це на порушення терморегуляції за рахунок якихось обставин, шукаючи собі виправдання, пітливість і серцебиття, безсоння і емоційна лабільність, сухість слизових і зниження лібідо і порушення менструального циклу. Дуже часто в таких випадках призначається фітотерапія та вітаміни. Власне, вітамін той самий Д, який був призначений нашим колегою, це було абсолютно правильне, влучне рішення, враховуючи показники, які вони отримали, що було зниження вітаміну Д до нижньої межі, він потребував корекції. Проте, от, власне, дуже часто від фітотерапії успіх від лікування буває досить частковий, і дуже часто пацієнти зазначають, що все ж таки того просвітлення голові, як вони це називають, або зменшення мозкового туману не наступає.
Власне, пацієнтка опинилася у нас на прийомі у лікарів-неврологів за проханням наших колег. Вона дещо дезорієнтована в часі для людини, яка працює в прифронтових важких умовах, це є абсолютно звичайна ситуація, коли вони не пам'ятають дату, не орієнтовані в часі, проте вона орієнтована в власній особистості та просторі. Вона дійсно дуже астенізована, вегетативно лабільна, її фотореакція та привіти при співдружні в нормі, конвергує акомодація неї не порушення, ністагму і диплопії в неї не виявлено, язик по середній лінії, мова, фонація та ковтання так само в повній нормі, глибокі рефлекси як з нижніх, так і з верхніх і з нижніх кінцівок, дещо пожвавлені, просто підказуючи нам про іритацію нашої пацієнтки. Ніяких статокоординаторних порушень ми не знайшли, функції тазових органів за нашим типом не порушені. Проте, виконуючи Mini-Mental State Examination, тобто шкалу на вимір когнітивної функції, ми для себе зазначаємо певне зниження до 27 балів при нормі 29-30, що говорить про те, що ми, власне, можемо коректувати вже стан пацієнтки, але ми маємо не забувати, що саме, да, дійсно є певні обставини, за яких, ну, чому вона опинилась в них. Так, це фон та обставини пацієнтки, робота в зоні постійної небезпеки, регулярні евакуації поранених під обстрілами, хронічні недосипання 4-5 годин на добу – це взагалі загалом розкіш для нашої пацієнтки, епізоди гострого стресу, постійні нічні тривоги через повітряні атаки, ну і в анамнезі відсутність тяжких соматичних захворювань, але вже кілька років відмічає зростання тривожності. Ну і тут нам треба зупинитись на тому, з чого ми починали, про ті самі гормони, нейрони і вік. Власне, підвищення фолікулостимулюючого гормону та лютеїнізуючого гормону найчастіше асоціюється саме дані гормони у нас з репродуктивною функцією, хоча вони так само мають вплив на мозок. Під час менопаузи через зниження рівня естрогенів гіпофіз починає виробляти їх у надмірній кількості. Прямий вплив на нейронні мережі, рецептори фолікулостимулюючого гормону та лютеїнізуючого гормону виявлені абсолютно в різних ділянках мозку, включаючи гіпокамп та кору головного мозку. Підвищений рівень цих гормонів може чинити прямий вплив на нейрони, порушуючи їх функцію та синаптичну пластичність. Це сприяє порушенню як пам'яті, так і, власне, загалом когнітивного зниження. Який взаємозв'язок з вазомоторними симптомами? Різке посилення рівня лютеїнізуючого гормону тісно пов'язане з припливом жару, оскільки він впливає на гіпоталамус, який, власне, відповідає за терморегуляцію. Припливи є сильним психофізіологічним стресом, що викликає викиди катехоламінів, тобто тих самих гормонів нейромедіаторів стресу. Це може посилити відчуття тривоги та паніки, створювати вадне коло, яке замикається, приплив, тривога, посилення того ж самого припливу. Часті припливи, особливо вночі, призводять до фрагментації сну, те, що вже й було у нашої пацієнтки, що в свою чергу негативно впливає на когнітивну функцію.
Що ж до прогестерону, його зниження, яке призводить до гіперзбудливості та підвищення фолікулостимулюючого гормону співвідношення лютеїнізуючого гормону, що спричиняє терморегуляторні порушення та стрес, працюють досить синергічно. Ця комбінація патофізіологічних механізмів порушує баланс нейромедіаторів, знижуючи гальмівну активність, прямо впливає на ключові структури мозку, відповідальні за пам'ять та емоції, викликає фізіологічні симптоми, припливи, безсоння, які поглиблюють психоемоційний та когнітивний дефіцит. Що ж до мозок у нас не є, власне, просто тільки вищим органом, що регулює тіло. Він є також мішенню для гормонів яєчників. Так, естрогенові рецептори широко представлені так само в різних ключових ділянках головного мозку, а саме гіпокамп, який є центром пам'яті та навчання. Префронтальна кора, яка відповідальна за виконавчі функції, увагу, прийняття наших рішень. Мигдалоподібне тіло, яке центр є обробки емоцій, особливо страху і тривоги. І гіпоталамус, який регулює гормональні та вегетативні функції, включаючи ту саму терморегуляцію, про яку ми вже сьогодні згадували. Зниження рівня естрогенів, вплив на нейромедіаторні системи. Естрогени позитивно впливають на синтез серотоніну, його метаболізм та чутливість серотонінових рецепторів, особливо 5-HT2A, певної субодиничної підгрупи їх. Зниження естрогенів призводить до зменшення рівня серотоніну, що безпосередньо пов'язано з виникненням пригніченого настрою та тривожності. ГАМКергічна система: естрогени є позитивним модулятором рецепторів гамма-аміномасляної кислоти, яка є основним гальмівним нейромедіатором головного мозку. Зниження естрогенів послаблює гальмівний ефект ГАМК, що призводить до підвищеної збудливості нейронів, нервозності та тривожності пацієнтів. Ну і, власне, ацетилхолінова система. Естрогени сприяють синтезу та активності ацетилхоліну, який відіграє критичну роль у процесах пам'яті та когнітивної функції. Їхнє зниження призводить до зниження ацетилхолінергічної активності, що є одним з ключових факторів, що пояснює той самий brain fog та проблеми пам'яті. Ну і норадреналінова та дофамінова система, хоч вони менш вивчені, але зниження естрогенів також впливає на ці системи, що може посилювати відчуття як тривоги, так і впливати на мотивацію та увагу. Вплив на гіпокамп. Естрогени є критично важливими для нейропластичності. Вони сприяють як синаптичній пластичності, зокрема довготривалій потенціації, так і нейрогенезу, формування нових нейронів у гіпокампі. Зниження естрогенів призводить до порушення цих процесів, що безпосередньо викликає проблеми з короткочасною пам'яттю та навчанням. І, власне, мигдалоподібне тіло. Ця структура відповідає за обробку емоцій, особливо страху та загрози. В нормі естрогени мають певний модулюючий заспокійливий вплив на мигдалину. Їхнє зниження мигдалина стає гіперактивною та гіперчутливою до стимулів, що призводять до посиленого відчуття тривоги, панічних атак та підвищення рівня страху. Ну і, власне, на психофізіологічному рівні Маємо симптоми, що викликають те саме вадне коло, яке посилює когнітивні та емоційні проблеми, тобто замикаючи цикл симптоми тривоги і посилення тих самих симптомів припливів, тривожності, безсоння і так далі. Взаємозв'язок між тривогою та когнітивною функцією. Ми теж про це неодноразово згадували, говорили, що тривога сама по собі є когнітивним виснажливим процесом, постійне занепокоєння, нав'язливі думки та емоційні напруження відволікають увагу та обтяжують робочу пам'ять, що робить виконання звичайних розумових завдань, таких як запам'ятовування інформації, відтворювання, планування, більш складними. Крім того, хронічний стрес, викликаний тривогою, призводить до підвищення рівня кортизолу. Високий рівень кортизолу, особливо в поєднанні з низьким рівнем естрогенів, має нейротоксичний ефект, що може пошкоджувати нейрони у гіпокампі та інших ділянках мозку. Це і пояснює, чому для ефективного лікування цих станів часто потрібен комплексний підхід, що включає не лише гормональну терапію, а й психотерапію та медикаментозний вплив на нейромедіаторні системи. Ну і, власне, про що ми говорили, як ми можемо, скажімо так, оформити якесь розуміння той стан, який є з нашою пацієнткою. Ну, власне, зараз так набуває такої популярності умовний термін, як Menopausal Induced Slowdown Thinking. Що таке, власне, той самий МІС, да, або менопаузальне індуковане сповільнення тями? Да, дійсно, це умовний термін, що позначає уповільнення мислення та інші когнітивні порушення, асоційовані з перименопаузою та менопаузою. Власне, коли ж та сама легка розсіяність є маркером нейродефіциту, сповільнення когнітивних процесів у 70% жінок у пременопаузі відчувають саме такі зміни, про які ми говорили, які супроводжують зниження естрогену, дефіцит ацетилхоліну, погіршення нейропередачі і погіршення пам'яті, уваги та концентрації. Ну, власне, лікування у невролога, яке, можна сказати, що це дійсно є ад'ювантна терапія, коли гормональної терапії було недостатньо і скарги у пацієнтки зберігались. Когнітивна корекція відбулася препаратом кваніл цитиколіну 500 мг, одна таблетка двічі на день, тобто добовою дозу 1000 мг протягом місяця для якраз покращення нейромедіаторного балансу та уваги. Тому фокус вашої уваги сьогодні хочу прикувати до препарату кваніл, який є власно психостимулятором і засобом, що застосовується при синдромі дефіциту уваги і гіперактивності та ноотропним засобом. Бачимо, спектр показань досить обширний, в тому числі когнітивні, сенситивні та моторні і неврологічні розлади. Чому саме кваніл? Він стимулює синтез ацетилхоліну, підвищує активність холінотрансферази, відновлює холінергічну передачу, відновлює структуру нейрональних мембран, сприяє синтезу фосфатидилхоліну, ключового компоненту мембран, покращує провідність і плинність нейрональних синапсів, покращує пам'ять, увагу та швидкість мислення, доведена ефективність у жінок зі скаргами на когнітивний туман або brain fog та розсіяність. Перше покращення вже може наступити через 2-3 тижні. Підвищує нейропластичність, стимулює зростання нейрональних відростків, сприяє адаптації мозку в умовах гормонального переходу і, власне, сумісний з фітотерапією, вітамінами та антидепресантами можна його комбінувати з мультикомпонентними схемами підтримки в менопаузі, високий профіль безпеки та досить добре переноситься. Ну і теж важливий момент, що вікові когнітивні зниження – це одне з найбільших досліджуваних областей для цитиколіну. Багато рандомізованих подвійних сліпих плацебо-контрольованих досліджень продемонстрували його високу ефективність. От, власне, одне з таких – це, скажімо, не по самому цитиколіну, але по холіну, де ми бачимо, досліджувалися саме постменопаузальні жінки. Дизайн дослідження включав, що це було рандомізоване плацебо-контрольоване дослідження. Жінки здорові віком 50-65 років. Інтервенція однократне було введення 1650 мг холіну або плацебо, і метод був оцінки функціональної МРТ для вивчення активації мозку під час завдання на робочому місці. Результат показав, що холін моделював активацію мозку, зменшуючи активацію в лобовій корі та збільшуючи в задніх відділах, що свідчить про більш ефективні патерни активації, подібно до тих, які спостерігаються при введенні естрадіолу. Це дослідження демонструє, що холін може впливати на мозкову активність у жінок в постменопаузі, потенційно покращуючи когнітивні функції. Також було епідеміологічне дослідження, яке було його дизайном було, воно було 22-річне проспективне когортне дослідження в Китаї, де було 1787 осіб віком від 55 до 79 років. Вищий рівень споживання холіну асоціювався з кращими когнітивними функціями та повільнішим зниженням когнітивних здібностей, особливо серед жінок. Так само підкреслило важливість адекватного споживання холіну для підтримки когнітивного здоров'я у жінок середнього та старшого віку. Ну і, власне, дослідження цитиколіну на функцію пам'яті у старших пацієнтів. Так само дизайн рандомізований, подвійне сліпе, плацебо-контрольоване клінічне дослідження, де взяли участь 100 респондентів, а саме чоловіків та жінок віком від 50 до 85 років з віковим зниженням пам'яті. Застосування відбувалося 500 мг цитиколіну протягом 12 тижнів 3 повних місяців. Значне покращення епізодичної пам'яті за загальною пам'яттю в групі цитиколіну порівняно з плацебо теж було відмічено. Як ми вже зазначили, з протипоказів тільки підвищена чутливість до компонентів препарату і підвищений тонус парасимпатичної нервової системи, тобто добре переноситься препарат Кваніл. І хочеться нагадати наостанок, що аби не втратити жагу до життя, необхідне збереження того самого балансу і гормонального, в тому числі і між гормональною терапією, і збереженням нейрокогнітивної функції і, власне, нейропротекторної терапії. А я ще раз дякую вам за увагу, дякую за увагу нашим Збройним силам і всім підрозділам, які борються за нашу незалежність.